Доброго дня! Поки, як то кажуть, свято наближається, знімальна група «Мандрівки зі смаком» вирішила його собі наблизити власноруч. Для цього ми відправилися у найчарівніше місто Європи – казкову Прагу. Практично кожне містечко Східної Європи симпатичне на свій лад, адже саме там знаходиться такий собі панєвропейський кордон. А на кордонах завжди відбувається найдраматичніше поєднання крові і долі. Усе те, що з часом перетворюється на захопливі бувальщини. Навіть назва Праги походить від слова «поріг», у тому сенсі, що саме тут Європа впирається в невідомі сусідські краї. У такий собі наш з вами український поріг. І по цих прикордонних територіях нам випало щастя пересуватися комфортабельним Peugeot 508 зі 163-сильним дизельним мотором і шестиступеневим автоматом. Саме на такому авто ми подорожували Прикарпаттям та відвідували Одесу. У будь-якому випадку саме такий транспорт, на нашу думку, є ідеальним для нинішньої подорожі. Аж ось і наш автомобіль. Він, звісно, трошки завеликий для вузеньких празьких вулиць, саме тому спершу був випробуваний нами на вміння паркуватися там, де місця завжди обмаль. А от у наступній програмі ми відправимося на ньому у гори. І не просто у гори, а у Татри, що аж у Словаччині. І ось там він, на нашу думку, має показати вищий клас на європейських автобанах та гірських серпантинах. І круїзерські здібності, і гарну керованість, і його просто фантастичну економічність. Як завжди це буває, поки ми тут на вулицях Праги тяжко працюємо та шукаємо якийсь гарний місцевий ресторан, щоб замовити славнозвісне коліно і випити празького пива, нашому експерту на час нашої мандрівки припало щастя безтурботно вишивати Києвом на новенькому авто від Peugeot.
І я хочу наголосити, якраз цієї миті він їздить на ледь не єдиному екземплярі цієї моделі в Україні. Принаймні зараз такі у нас велика рідкість. Та вже в лютому на такому симпатичному компактному кросовері зможе пересуватися Україною будь-хто з вас. Звичайно, якщо ви маєте приблизно 20 тисяч умовних одиниць. Та не будемо забирати хліб у нашого експерта. Надамо слово Максиму Кадакову. Він розповість про все більш детально.
Тенденция, которая началась на мировом автомобильном рынке 15 или, может быть, 10 лет назад, в сторону ухода от тяжелых, настоящих полноприводных машин, внедорожников, как мы всегда их называли, к вседорожникам или к кроссоверам, и тем более к полноприводным кроссоверам, привела к тому, что сейчас мы имеем огромный спектр автомобилей от тяжелых машин, полноприводных, которые еще остались в производстве, до легких переднеприводных псевдокроссоверов, как я их называю. И Peugeot 2008 находится как раз на крайней стороне этой модельной, широкой модельной линейки. Это переднеприводный кроссовер или псевдокроссовер, если вам угодно, машина с приводом только на передние колеса. Peugeot 2008, как это несложно догадаться по названию, это версия автомобиля Peugeot 208, ну или модель, которая построена на базе хэтчбека 208. Вся передняя часть, лобовое стекло, даже передние двери взаимозаменяемы с 208, а задняя часть вся полностью другая. Этот автомобиль выше, примерно на 65 миллиметров, и длиннее. База колесная осталась той же, но задний свес существенно увеличился, примерно на четверть метра. Но поскольку задний свес заметно длиннее, то и багажник существенно больше. Клиренс всего 165 миллиметров. Причем с помощью подвески добились прибавления всего лишь 25-миллиметрового гэпа, так скажем. А еще 20 миллиметров получены за счет увеличенных колес. Здесь колеса 16-дюймовые. Итого, по отношению к 208 модели, клиренс увеличился всего на 45 миллиметров. Этого, конечно, недостаточно для езды по бездорогам, но вполне достаточно для так называемого городского бездорожья.
Більшість пражських пам'яток знаходиться в старому місті, невеличкому райончику, багатому історією та архітектурою. Все тут дихає старовиною та наче застигло у минулому. Незважаючи на велику кількість старовини, цей район Праги серед найрозкішніших у Європі. Принаймні для гурманів. Тут подають дуже смачні десерти у французьких та італійських кондитерських і вишукані страви високої кухні в численних ресторанах. А ще в цьому місті на кожному кроці можна зустріти історичний, архітектурний або культурний раритет.
До речі, у Празі представлені всі основні архітектурні стилі, починаючи з суворих будівель романської епохи, закінчуючи кращими зразками неокласицизму. Визнаний шедевр місцевої архітектури – Карлів міст.
Період його спорудження середньовіччя, а це часи, коли полюбляли скульптури, барельєфи і статуї. Саме їх на Карловому мосту більше трьох десятків.
Карлів міст, що з'єднує райони Старе місто і Мала Страна, одна з найголовніших визначних пам'яток Праги. Його довжина 516 метрів, а ширина всього 10, а стоїть він на 16 опорах. Будівництво моста почалося у 1357 році за вказівкою імператора Карла IV. За легендою, бажаючи поліпшити якість розчину в основі мосту, Карл наказав зібрати по всій країні і доставити до Праги курячі яйця. Однак деякі селяни, щоб догодити імператору, ці яйця заздалегідь зварили і прислали вже крутими. З'єднавши береги Влтави, міст довго служив для проїзду королів з королівського двору в град. За прохід або проїзд мостом зі звичайних громадян стягували платню. На мосту проводили ярмарки і навіть влаштовували лицарські турніри. У 1974 році Карлів міст зробили пішохідним, і зараз він повністю відданий у розпорядження місцевій богемі, вуличним художникам і музикантам, продавцям прикрас ручної роботи та сувенірів. Прогулятися мостом, розглядаючи вежі та скульптури, торгуючись за дрібнички і по-справжньому цінні твори мистецтва – це приємний обов'язок кожного туриста.
А ще в Празі можна зустріти навіть таке. Звичайна людина сіла за громадське фортепіано і грає музику.
Іноді тут навіть жартують, що серце Праги, Вацлавську площу, град, малу країну і старе місце чехи давно віддали на розграбування туристам. А нове місто, Виногради і Жижков залишили собі.
І саме на Вацлавській площі туристи і містяни зустрічаються. Саме для того, щоб вже через хвилину розбігтися. Туристи до своїх пам'яток, а містяни до своїх пивних.
Вацлавак, як називають її пражани, не можна оминути. Як не намагайся уникнути єдиного місця в Прагі, де життя кипить навіть о 3-й годині ночі, обов'язково виявиться, що ти стоїш прямо посеред неї, штовхаючись у натовпі людей, які постійно кудись поспішають під вивісками численних ресторанів і магазинів. Колишній кінний ринок став називатися Вацлавською площею у 1848 році, коли з національної меси почалося антигабсбурзьке повстання. У 1918 році народ святкував тут визволення від гніту імперії. У 1948-му робітники вимагали віддати всю владу комуністам. А у 1989-му мільйонний натовп навпаки вимагав у комуністів владу повернути.
Вселюдні демонстрації збираються тут з будь-якого приводу. На Вацлавак чехи приходять, коли їх збірна виграє чемпіонат світу з хокею, або коли уряд звільняє популярного директора центрального телебачення. До речі, з цього приводу у січні 2001 року зібралося аж 100 тисяч мітингувальників. На площу в звичайному значенні цього слова Вацлавак не схожий, скоріше на широкий бульвар. І починається він з кінного пам'ятника святому Вацлаву.
Тут під хвостом коня призначається приблизно 90% усіх зустрічей. Решта 10 призначається під старовинним годинником на Староміській площі.
Знаменитий годинник на староміській вежі, який чехи називають Орлой, щогодини відбиває час під захопленими поглядами туристів. Не дивлячись на те, що празькі куранти були зроблені в далекі середні віки, люди донині захоплюються красою і досконалістю цього справжнього дива техніки.
Перша згадка про знаменитий годинник відноситься до 1402 року. Кажуть, його побудував майстер Гануш. І з його ім'ям пов'язана дуже сумна легенда, яку жителі Праги знають навіть з самого дитинства.
Розповідають, що майстер Гануш виготовляв унікальні годинники з надзвичайно складним механізмом і був легендарним та шанованим громадянином Праги. Однак, як свідчить легенда, тодішній приматор міста запідозрив, що майстер хоче створити ще більш досконалий годинник для іншого міста. Одного разу вночі якісь люди в масках прокралися в будинок Гануша і засліпили його. Позбавляючи нещасного майстра зору, один з лиходіїв вигукнув: «Тепер тобі не вдасться зробити інші годинники». Скалічений Гануш дуже швидко постарів, а коли відчув наближення смерті, відправився до ратуші і зіпсував механізм годинника. Та так зіпсував, що потім його не могли полагодити багато років. За всю історію існування курантів місцевим жителям кілька разів спадало на думку продати зламаний годинник або здати його на металобрухт. Жалілися то на відсутність коштів на відновлення, то на брак розуму в тих майстрів, які бралися їх полагодити. Та врешті силами ентузіастів механізм годинника таки відновили, і славетний празький годинник продовжує збирати на площі тисячі роззяв.
Окрім цього, на Староміській площі знаходиться ще одна гордість Золотої Праги – це Тинський храм. Дві його несиметричні вежі є не тільки візитівкою міста, а ще й знаходяться на багатьох листівках, сувенірах та магнітах.
Помітний в будь-яку погоду з будь-якої точки Праги, одягнений променями сонця в золоті оздоблення, Тинський храм чи храм Діви Марії налічує вже 7 століть. Це його дві гострі вежі, символ Праги, підносяться над червоними дахами будинків, начебто одягнені в царські корони, прикрашені золотими кулями.
Будували Тинський храм протягом 2 століть. За цей час двір належав різним правителям, а в архітектурі мінялися стилі та напрямки, що вплинуло на кінцевий вигляд храму. У його архітектурі химерно поєднуються готичні форми і елементи барокко.
Сама назва храму походить від слова тин або огорожа. Огорожа у даному випадку певної території, куди прибували купці з усіх частин світу.
Тинський храм, безумовно, одна з найвеличніших і монументальних будівель Праги. Але є ще одна споруда, без якої уявити Прагу неможливо. Це знаменитий кафедральний собор Святого Віта, приголомшлива готична споруда, яка по праву вважається візитівкою міста. А його найстаріша частина, каплиця Святого Вацлава, в якій у 932 році був похований народний чеський святий, стала справжнім центром паломництва. Історія собору Святого Віта бере початок з 1344 року. Велич собору просто невимовна, адже він багаторазово добудовувався і вдосконалювався. Історики розповідають про 6 століть практично безупинного будівництва собору.
Тому не дивно, що зведення собору Святого Віта разом зі зведенням Кельнського собору є найтривалішим довгобудом Європи.
Тут поховані чеські королі, тут зберігаються коронаційні регалії середньовічної чеської держави. Вежа дзвіниця собору Святого Віта протягом багатьох років була найвищою спорудою Праги, адже має висоту 124 метри. На її вершину ведуть вельми круті кам'яні сходи, і щоб помилуватися панорамою чеської столиці, треба здертися аж на 3 сотні височенних східців.
Приїхати до Праги заради вражень і не спробувати славнозвісне коліно – це якось неправильно. Та й чеське пиво треба пити саме тут.
Тому ми відправилися у традиційний місцевий шинок, яких тут просто величезна кількість. Як виявилося, це був не просто шинок, а дуже популярна празька пивна, у якій варять пиво з 1466 року. А ще тут, звісно, подають справжнє вепрове коліно.
Ну, що я вам можу сказати? Виглядає це справді апетитно, але що одразу впадає в око, це те, що з'їсти це самому нереально. Саме тому зараз я все це поріжу, а потім покличу на допомогу нашого оператора, тому що чесно написано в меню, що ця порція на двох, а можливо навіть на трьох. А що стосується смаку, м'ясо наче трошки підкопчене. А ще обов'язково з коліном має йти квашена капуста, але вона не квашена в прямому сенсі цього слова, як це звикли бачити і їсти ми. Вона трошки маринована і у горчичному соусі. Іншими словами, в Прагу можна їхати тільки заради цього.
Після цього свята шлунку ми попрямували вечірніми вулицями казкової Праги у готель, щоб набратися сил для продовження нашої мандрівки наступного дня. Середня вартість номеру 60-80 євро, але при бажанні можна знайти варіант і за 30-40 євриків. Причому не факт, що такий готель буде гіршим за той, що удвічі дорожчий. Це вже як пощастить. Це так само, як і з Peugeot 2008. Він майже вдвічі дешевший за наш 508, однак усі, хто на ньому вже їздив, стверджують, що цей мініатюрний кросовер просто бомба. Та краще запитати про це у людини, яка не просто так їсть сухий хліб експерта.
Дизайнерам, конечно, я поставил бы пятерку за работу, потому что вот этот подъем крыши, залихватские серебристые рейлинги багажные придают этому автомобилю именно внедорожный облик. Трудно вообще даже предположить, что эта машина, глядя во всяком случае сзади, трудно предположить, что машина создана на базе маленького хэтчбека класса B. И, конечно же, как я уже сказал, серьезно увеличился багажник. А по сравнению с конкурентами, например, с тем же Nissan Juke, багажник заметно больше. Багажник существенно больше, чем у Кашкая. Это просто видно невооруженным глазом. Для тех, кого интересует конкретные цифры, могу сказать, что вот так под шторкой вот этот объем – это 360 литров. Для автомобилей класса B или B+, как его сейчас называют, это очень много. На Днище сделаны специальные пластмассовые такие накладки, по которым очень удобно задвигать, например, тяжелые чемоданы и не портится ворсовое покрытие. Это здорово. А под полом хранится докатка, запасное колесо. В данной машине не полноразмерное, но вообще-то размер ниши говорит о том, что сюда можно положить и настоящую полноценную, полноразмерную запаску. Дверь поднимается очень высоко. У меня рост 186 сантиметров, я не задеваю головой, это очень хорошо. Есть удобные хватки, рукоятки для закрывания. И как единственный недостаток можно отметить только одну простую вещь, что у полочки вот у этой нет соединений с дверью, нет, видите, веревочек, которыми обычно полка крепится. И поэтому ее каждый раз при погрузке багажа приходится поднимать вот так вручную.
Далі ми відправилися зайвого разу перевірити свої враження від нашого 508-го. Але у Празі машина потрібна лише для виїзду за місто або для того, щоб трохи зігрітися.
У будь-якому випадку я кожного разу переконуюсь, Peugeot 508 дуже приємне авто. Особливо це розумієш під час тривалих поїздок.
Ми не раз долали на ньому більше тисячі кілометрів і можемо впевнено стверджувати, що навіть після таких переміщень це авто дозволяє водієві ані трохи не втомитися. Правда, старовинна Прага не така вже й велика, щоб подорожувати її вуличками за кермом. Тому, вкотре припаркувавши нашого круїзного лайнера, ми відправилися на огляд чергової принади. Цього разу нас зацікавив Петршинський пагорб, і до нього ми дісталися на вельми незвичайному транспорті.
Цей вікторіанський фунікулер є однією з найпопулярніших пам'яток Праги. Його станції було побудовано у 1891 році.
Відтоді він кілька разів перебудовувався, і остання його реставрація була напрочуд вчасно закінчена до краху чехословацького комуністичного режиму. До речі, тут діє квиток на трамвай чи метро. Зрештою, це ж звичайний громадський транспорт. Петршинський пагорб – це перш за все джерело основної частини каменів, з яких побудовані легендарні будівлі Старої Праги. Однак рівчаки та кар'єри нині сховалися під деревами. Оглядова вежа і великий садок домінують у верхній частині пагорба, а посеред дороги донизу розташувався знаменитий ресторан «Винарня Небожижик», де можна насолодитися обідом з прекрасним видом на всю Прагу.
Але ще гарніша панорама відкривається з Першинської вежі. До її верхнього майданчику ведуть 299 сходинок.
Здершись на горба, ми зробили велику справу, та потім варто спуститися з вежі хоча б заради маєтку Кінських.
Історія спадщини Кінських почалася більше тисячі років тому, коли юнак з цієї сім'ї врятував дочку короля від зграї вовків. За героїчний вчинок він отримав титул і герб із зображенням трьох вовчих зубів. Сьогодні цей герб висить над дверима палацу Кінських на Староміській площі. Продовжуючи прогулянку пагорбом, ви побачите старе празьке укріплення в стилі барокко – стіну голоду. Завдяки зубцям ця середньовічна оборонна споруда спочатку називалася Зубата. Згідно з історичними даними, стіна голоду була побудована у 1360 році Карлом IV з метою посилення захисту Празького граду.
Однак, за іншими даними, це була абсолютно безглузда і ненеобхідна споруда, яку було побудовано виключно для того, щоб забезпечити роботою бідних мешканців міста під час сильного голоду.
Далі ми відправилися у Празький град, старовинну фортецю в центрі міста. З Градчанської площі до граду ведуть парадні ворота. Це саме в них чатує почесна варта, з якою так люблять фотографуватися туристи. Щодня опівдні тут відбувається почесна зміна варти. На першому дворі, так званому почесному, знаходиться Терезіанський палац. Прохід у другий двір відкривають ворота Матіаша, за ними каплиця Святого Христа, два фонтани і колодязь з кованими купольними гратами епохи Ренесансу. А прямо під площею знаходиться музей, де виставлені знахідки, зібрані під час розкопок на території третього двору. А у південній частині площі знаходиться старий королівський палац 15 століття, третій поверх якого займає Вацлавський зал, найбільше зальне приміщення у Східній Європі. Цікаво, а як там почувається наш експерт, який саме зараз досліджує салон Peugeot 2008? Але навіщо гадати? Він нам все зараз сам розповість.
Если вы знакомы с хэтчбеком Peugeot 208, то в этой машине для вас ничего нового, потому что вся передняя часть точно такая же. Маленький руль, сплюснутая такая бараночка, поверх которой ты смотришь на удаленные очень красивые приборы. Центральная вся часть, центральная консоль с очень красивым многофункциональным дисплеем. Это тачскрин, который можно нажимать. Климат-контроль. Маленький бардачок, в который не помещаются бумаги формата А4, их приходится вот так складывать, чтобы туда уместить. Все точно такое же. Сзади, конечно, не очень просторно, поскольку колесная база не увеличилась, и поэтому отодвинуть заднее сиденье назад конструкторы не смогли. Поэтому, вот, как говорится, сам за собой я сажусь впритык. Хорошо, что здесь мягкие задние части сидений, и я упираюсь коленями в мягкое, а не в жесткое покрытие. Но сидеть, конечно, не слишком комфортно. Однако вспомним все-таки, что это городская машина для небольших поездок, и втроем здесь можно пережить вполне поездку на короткие дистанции. В дальний путь, конечно, лучше отправляться вдвоем, ну или, соответственно, вчетвером, двое спереди и двое сзади.
И снова возвращаемся к дизайну. Обратите внимание на проем двери. Вот эта накладка блестящая, она визуально относится как бы к двери. Но когда мы открываем дверь, мы видим, что накладка на самом деле принадлежит крыше, а сам проем дверной гораздо ниже. И вот человек высокого роста или с высоким торсом, например, вот как я, сидит и практически глазами упирается в этот срез крыши. О чем это говорит? О том, что когда я выхожу из машины, я должен наклонить сначала голову, а потом выйти. То же самое нужно сделать при посадке автомобиля. Пригибайте голову, чтобы не набить шишек.
На жаль, ніяка казка не може тривати вічно. Нам доведеться завершити мандрівку казковою столицею Чехії. Добре те, що ми не прощаємося з нашим Peugeot 508. Попереду нас чекає дальня дорога до столиці Словакії, старовинної Братислави. А вже звідти ми чкурнемо у гори, у величезні Татри.
Правда, все це ви вже побачите у наступному епізоді «Мандрівки зі смаком».
Вже забираючись із неповторної Золотої Праги, ми побачили досить дивну будівлю і не утрималися, щоб не роздивитися її зблизька. Цією спорудою виявився так званий танцюючий будинок. Унікальна сучасна архітектурна пам'ятка у дусі деконструктивізму, присвячена парі танцюристів. Будинок ще називається Джинджер і Фред на честь дуету великих голлівудських танцюристів Джинджер Роджерс та Фреда Астера.
Танцюючий будинок був побудований зовсім недавно, у 1996 році, з подачі тодішнього президента Чехії Вацлава Гавела, який, до речі, проживав тут поблизу.
Будинок свого часу викликав бурхливі дискусії і суперечки критиків, архітекторів і простих городян, що не завадило йому стати однією з найвідоміших пам'яток Праги. Будівля дійсно нагадує застиглу пару танцюристів. Одна з частин будинку розширюється догори і символізує чоловічу фігуру, друга ж візуально нагадує жіночу з тонкою талією і широким подолом спідниці. Джинджер і Фред, п'яний будинок, склянка, танцюючий дім – такі різні, часом смішні назви дають жителі Праги цій нестандартній будівлі. Натомість більш прагматичні читачі журналу Time присудили будівлі приз в номінації Design Awards. Напевне, вони щось знали. Всередині розташовано офісний центр, де працюють кілька міжнародних компаній. А на горі знаходиться модний французький ресторан «Перлина Праги». І звідси, звичайно, також відкривається чудовий вид на місто.
Таким вийшло наше прощання з Прагою. Трошки несподіваним і деконструктивним, але не будемо зупинятися. Зустрінемося у наступній мандрівці наступного року.